Чим би дитина гралась, подивіться. Вікуля вчора забула прищепки, ми їх забираємо з вулиці. А я сьогодні, мені вони знадобилися. Ми тут з Вікою натягували затіняючу сітку, оце, бачите. Ну, і я прищепками там поки що заколола, а потім отими е, скобами, по, що я підв'язую огірочки, закрию. Трішки нам не хватило. Я вроді, ну так, шість метрів, е, значить, а чомусь он кусочок не хватило. Трі, сантиметрів вісімдесят, може так обрізали. Ну, тепер буде добре. А то все горіло б. Шкода ж. І це так воно там буде тепер. Ой, Зайчка. Ну, а він же нам допомагав. Ми йому дали прищепки, а тепер не забрать. Да, зайка? Кажи, а що? На що тобі забирать? Так, іду я до Наталі, взяла печеньку. Айчка, ти мене зустрічаєш? А де твої хазяєва? Да? Айка, ти мене пустиш? Пускай, будь ласка. Ну, пускай мене, пускай. А, я, ти ж такий здоровий.
Айка.
Це хліб просто. Це, так це хліб етім. Привіт.
Це ж гостинець, да?
Ой, ну нема. А, я, я тобі через забор давала. Це ще й бездрожжевий отой, що ти даєш. Та каже, що я дурак.
Не йдет. Не йдет.
Самі, каже, їжте те.
Не йдет. Ну на цей кусочок.
Ой. І той бездрожжевий.
Ай. На.
А ото там дрожжевий.
На.
Ой, ну що, це я фендію пахну.
Ну, конечно. Ну на ось сьо.
Ти мене ще й обслюняв.
Іди туди. На.
А де Наталочка? На вгороді?
Огірки собирає.
А.
Бери. Іди в сад.
О, взяв.
Іди в сад. В сад, в сад іди.
Який ти розумака.
Іди туди, іди. Він може зараз прийти назад.
Ага, положе, ну, а потім, може, й з'їсть.
Положу під гру, під грушу. А може цей ще погратися.
О, сів. Ой, ти ж. Кра...
Почав линять, бачиш як.
Та бачу.
Сьогодні цілий день у подвалі.
Жарко. Чи то, чи боявся ото?
Ні, жарко.
А, що жарко? Щось Наташа дає. О! Це сире яйцо. <laughs> Це так. І побіг у сад. Це вже вона його привчила.
А там воно грається.
Команду.
Грається вже.
Ага, там грає. Все, роздавив?
Ая, дай моє яйцо. Моє яйцо.
Ні, держе, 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 держе.
Моє яйцо. Моє яйцо. Дай яйцо, дай. Дай мені, дай.
<laughs>
Ко- ко- это, позируй.
Що, все, вже тепер уже буде те.
Все, все, та все, вже висмактує, дивися.
Підкинув його, щоб я не забирала.
Ой, бо, все. А шкурочку ви потім забираєте.
Да, да.
Ну, взяв би лапою, притоптав. Ой. Наташа сказала, що він линяє.
Та линяє дуже ж, ти ж бачиш, а як ото він у мене, мене він у прошлім годі вилиняв до зими.
Да, це линя. Ти куди пішов? Туди не можна. А, так ти ж і вичісувала в прошлому році.
І вичісувала, сиділа.
Туди не можна. А я? Не можна туди. Ага, о, побіг, побіг. Маргошка, ти сюди залізла чого?
Та ні, тут тупо.
Ти хлопців караулиш?
А ну ще дивись, один тупор тільки. Ось каже.
Пішла.
Угу.
Пока.
Показують.
двадцять друга година вечора. Місячно. Ліхтарики горять, і у мене тут було дуже видно. Я пополивала. Ну, може не видно, а може й видно. Ось так. Ну і зараз е, світло включу в дворі. І отут лаванда в мене посажена живці. Тут залью. І в дворі щось полью. На дворі добре. Оце таке свіже таке повітря, хорошо. Так що можна трішки попрацювати ввечері. А виспатися завжди встигнем. Ну, поганенько видно, звичайно, але щось видно. Особливо ліхтарики. Тиск води єле-єле. Ну, хоч, хоч трішки. Це ж я вчора з Вікулею натягнула сітку затіняючу. Це ж вона купила мені дванадцять метрів і двохметрова ширина. То мені прийшлось там зшити. І скільки не вистачило. Треба було трішки більше брати. Ну, ну, вийшло, що там не дванадцять метрів. Ну, ось так. Ну, це ж людський фактор. Ну і зараз мені ж треба... Це ж я прищепками вчора тут швиденько позакалувала. Зараз мені треба закріпити, а прищепки познімати. Мої красунечки поїхали додому. Ну, а бабуля встала пораньше, пополивала. Вчора допізна поливала. От.
Так, прищепочку тут знімаю, потім заберу. От сьогодні вроді не така буде спека. Вчора було тридцять три. От. Сьогодні пишуть, що буде двадцять сім. Але все рівно жарко це буде. Ну, це ж таке, нам не вгодиш. Холодно, то холодно, спека теж не вгодиш. Так що це воно мені не проходить. І я пополивала там, де туї в мене живці ростуть, там помідори. Хотіла включити туман. Так, ну це зовсім. Думаю, зараз хоч хай перці польються, а я потім включу туман, де вже буде чи тиск більший. Ну, а поки що оце таким займаюсь. Вночі поставила прання, воно мені попрало, я вивісила. Ну, і це ж бабуся таким займається. Так, ну що ти тут? Я ж в окулярах і дірочку не найду, чи що? Так. Так. Добре, що було тихо, поки ми натягали, натягнули оцю сітку. Бо якби вітер, то не натягнули б. І сьогодні там жовтий кружочок, думаю, це ж вітер. Почитала так. Ну і ось він потихеньку вже починає розганятись, цей вітер. Так. Ну, нічого, нормально виходить. Натягується і держиться. Наталя вчора теж говорила, що будуть натягувати, бо погорить. Уже, каже Наташа, горить. Ну да, то треба заш... захищати. Але я хочу <laughs> сказати, ну шкода було такі гроші викидати. Ну, не викидати, а ну, майже тисячу гривень. А потім думаю, ну це ж мені не на один рік. Що я вже так?
Ну, в общем, так, це можна вже в карман. Якось так. Вже починає сонечко припікати. Так, тут остання. А, і ще поверху пройдуся. І боковушечки. Ну, так і нічого буде. Бо тут у мене коктейльні томати ростуть. Вони тут такі гарнючі, прям уже. Ну, ще не, не червоніють. Так, а тут же як його? Та отут. Від... Це Тьома купував, від дві купив, по двадцять дев'ять дев'яносто. Я ж одну вже брала, підв'язувала отут помідори, огірочки. А де я її діла, то Бог його знає. Думаю, так, буду відкривати нову. Ну, о, так. Добре, що не полінувалась, встала раненько. Потім можна щось робити вже в хаті. А зараз поки ще не така спека. Ага, і тут можна ще. І так, ну, лється водичка, хоч там у мене ямочки в перці, хоч туди поналиває. Ну і якщо не буде так жарко, там трішечки прополю, і то зранку буде така робота. А тут і вуса треба зрізати. Та ну, як завжди, роботи вистачає тут. Так, і ще ось сюди. Фенді спить. Тишина, дума, що це за свято таке, ніхто не буде.
І без нього вона сумує, а з ним заморюється. Так, отут може отак його, щоб вітром. Ну, як лишаться в мене тоді. Так я буду продовжувати, поки закінчу це все. Так, прищепочки забрати. Ну, я не думаю, що буде підніматись. Але тут, може, треба іще одну по центру зробити. Так, натягнути. Угу. Так. Хочу сказати, оцей каркас на теплицю навіть мені шкода розібрати, ну, прибрати. Це варив Сашуня Наталін. Тетя Тоня, я вам зроблю. І прийшов за день. Так, який за день? За півдня, мабуть, оце все зробив. Угу. Так, трішки неправильно я його. Треба отуди ховати оці. А то торчить негарно. А тут же я не бачу. Де та <laughs> дірочка. Ой. Так, єсть. Ось так. Ну, тут нормально, хай. Ну, це ж. А, і тут іще щось з краєчку затягну. Потім іще тут. Та так воно буде держатися. Так, як я хотіла, щоб воно сюди не вилазило. Ага, значить отак. Пташки водички хочуть. Ну, пийте. Я ж вам включила, та там і миски є. Я завжди наливаю так, щоб... Правда, тут і до Дніпра недалеко, до річки. Ну, це ж треба долетіти. Отак.
Все. Фух! Так, пішла прищепки. Тепер всі викладу. А то мені не вистачало навіть ето, білизну прищипнуть. Робила так, дві вещі на три прищепки. По прогнозах дощик не намічається, але дивіться, які хмари у нас. Таке, що може й бути. А я хотіла там просапати і залишити бур'ян. Ну, мабуть, треба його вибирати. Ну і все, я закінчила тут зав'язувати оцю захисну сітку. Ну, це бачите, скільки не вистачило в нас. Віка каже, ну, докупимо. Я думаю, може, й не треба. Тут якраз отам добре, що до кінця. І тут трішки накривається. Так, у мене там перці поливаються, малинку полила. Ну, тиск манюсінький зовсім. І зняла білизну, лишилось трішки, бо таке ж воно, бачите, може й дощ піде. Ну, а планів я собі напланувала сьогодні і троянди пообрізати, ті, що відквітли, і просапати, і, і дома попилисосить. Думаю, коли буде жарко, то е, вже в домі буду. А це стукає Наташа. Це вони забивають такі колишки і теж будуть натягувати сітку. Чую, стукає. Отак ми тут і живемо. Вчора Віка дивилася кабачата. Каже, та вони ще невеличкі. І Наташа мені такий здоровенний дала. А тут дивіться, як вони виросли. Я не хочу, щоб вони такі здорові росли. Ось який. І ще тут. Треба подивитись. Правда, я не взяла, що мені взяти. Так, це пустоцвіт. Ой. Кабачата. Так уже два. Тут подивимося. Так, тут немає, щось пропадає кущик. Так. А тут до вечора ще побуде. Тільки ж не забудь треба. Ну, це бачите, в мене скільки тут? Шість, дев'ять. Дев'ять кущиків. Ну, це і то я багато посадила. Ну, я хочу і зробити соус.
Так, а там іще який. Це маленький до вечора. Ага, це до вечора. І соус, і ікру ми любимо. То буду робити. Так, ну а оце ж. Це теж можна ж зірвати. Він переросте. Ну ось, три. Тільки, думаю, просапаю оцю частинку. Почався дощ і моросить зараз. Тому поки що роблю перерву, швиденько зняла білизну, висохла. Ну, воно зараз тихо, а то був вітер, і якраз ото воно мені підсушило. Ну що, пішла додому тепер. Ну, хто його зна, може він і перестане такий. Ну, затягнуло, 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 дивіться як. Бачите? Ось якийсь дракон у нас. Я завжди дивлюсь на ці тучі. Щось там собі в голові. Ну, це побачила дракона. Та це так, відступне. Ну, але тиск зовсім маленький, то я там, де огірочки, все-таки поливаю. Чи налє дощ, чи ні. А так я ото не капельки і не туман, а просто шланга он тече потихеньку водичка. Зовсім потихеньку. Ой, треба вже сильніше і сильніше пускається, треба тікати від селя. Ну, кабачата зібрала огірочки, думаю, та ввечері оце залью, хай вони ще ростуть. Ну, мені не треба, щоб вони великі. Віка полізла в погріб і каже, бабуля, треба корнішончики закрити. Кажу, добре, то я корнішончики буду закривати. Треба було забрати і відро, і сапу, і лопату. Я думала, він так пограється трішки і перестане. А він такий пішов конкретний, то сьогодні все. ФЕНДІ, ти що? А, втекла. Хотіла вийти на вулицю. Дощик. Ну й добре, хай поливає. Ти куди пішла? ФЕНДІ? Що ти там забула? Пішли додому, пішли. Не хочеш виходить? Все, пішли.